Змоделюємо ситуацію. Сьогодні вранці ви прокинулися у світі, де те, що вчора здавалося абсолютно неприйнятним, раптом стало нормою. Де те, про що навіть думати боялися, тепер обговорюється на кожному кроці. Звучить як сюжет із фантастичного фільму. А що, якщо я скажу вам, що це відбувається щодня, прямо зараз, і ви цього навіть не помічаєте? Сьогодні ми поговоримо про один із найпотужніших інструментів впливу на суспільну свідомість – вікно Овертона. Цей механізм працює так тонко і непомітно, що більшість людей навіть не підозрюють про його існування. Але саме він визначає, що ми вважаємо прийнятним чи неприйнятним, нормальним чи табу. Це невидима сила, яка формує наші думки, переконання і навіть наші мрії про майбутнє. З темою відео розібралися, ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Джозеф Овертон – це американський політолог, який наприкінці 90-х років описав явище, що пізніше назвали його іменем. Він працював в аналітичному центрі Маккінак в Мічигані і помітив цікаву закономірність. У будь-який момент часу існує певний діапазон ідей, які суспільство вважає політично прийнятними для обговорення. Все, що виходить за межі цього умовного вікна, сприймається як радикальне, неприйнятне або навіть небезпечне. Уявіть собі вікно у вашій кімнаті. Через нього ви бачите певну частину світу. Не весь світ, а лише те, що потрапляє в поле зору. Так само працює і вікно Овертона. Воно показує нам лише ті ідеї, які на даний момент вважаються прийнятними для публічного обговорення. За межами цього вікна залишається величезний простір інших можливостей, інших способів організації суспільства, інших цінностей і принципів. Але ось що дійсно захоплює: це вікно не статичне. Воно може зміщуватися, розширюватися або звужуватися. І коли воно рухається, те, що вчора здавалося неможливим, може стати сьогодні популярним. Те, що наші батьки вважали неприйнятним, ми сприймаємо як належне. А те, що здається нормальним нам, наші діти можуть відкинути як застаріле. Класична модель вікна Овертона включає кілька стадій еволюції ідеї, кожна з яких має свої особливості та закономірності.
Перша стадія – це немислимо. На цьому етапі ідея настільки радикальна, що про неї навіть не говорять у пристойному суспільстві. Згадка про неї викликає шок, обурення або повне ігнорування. Це період, коли ідея існує лише в головах окремих мислителів, фантастів або маргіналів. Суспільство не готове навіть розглядати таку можливість. Вона суперечить основним цінностям і переконанням епохи. Друга стадія – радикальна. Ідея все ще неприйнятна для більшості, але вже з'являються окремі голоси, які починають її обговорювати. Зазвичай це академічні кола, маргінальні групи або провокативні мислителі. Вони можуть писати статті, виступати на конференціях, створювати теоретичні моделі. Суспільство сприймає їх як диваків або небезпечних радикалів, але вже не може повністю ігнорувати. Третя стадія – прийнятно. Ідея потрапляє в мейнстрим дискусію, з'являються як прихильники, так і противники. Тема стає предметом серйозних дебатів у засобах масової інформації, наукових колах, політичних програмах. Це момент, коли суспільство визнає, незалежно від того, подобається нам ця ідея чи ні, вона заслуговує на обговорення. Четверта стадія – розумна. Ідея набуває легітимності. Усе більше людей починають її підтримувати, з'являються статистичні дослідження, експертні висновки, які її обґрунтовують. Формується інтелектуальна база для її реалізації, політики можуть згадувати її у своїх промовах, не боячись втратити електорат. П'ята стадія – популярно. Ідея стає мейнстримом, частиною суспільного консенсусу. Тепер уже протилежна точка зору може здаватися радикальною або застарілою. Це момент, коли нове покоління виростає, сприймаючи цю ідею як природну частину світу. А ви помічали, як щось, що здавалося неможливим у дитинстві, сьогодні є абсолютно звичайним? Це і є вікно Овертона в дії. До речі, якщо у вас є приклади, ми будемо вдячні вам за коментарі з ними. Яскравий приклад – це зміна ставлення до канабісу в Сполучених Штатах Америки. У 80-х і 90-х роках навіть обговорення легалізації наркотиків було політичним самогубством. Це була стадія немислимо. В часи Рейгана була популярною кампанія Just Say No, просто скажи ні. Будь-який політик, який наважився б запропонувати легалізацію марихуани, миттєво зруйнував би свою кар'єру. Але поступово ситуація почала змінюватися. Спочатку з'явилися дослідження про медичне використання канабісу для лікування раку, епілепсії, хронічного болю. Це перевело тему в стадію радикально. Про це можна було говорити, але лише в контексті медицини із застереженнями і обмеженнями.
У 2000-х роках почалися серйозні дебати про декриміналізацію, стадію «прийнятно». З'явилися перші штати, які легалізували медичну марихуану. Почалися дискусії про економічні переваги легалізації, про расову несправедливість у системі кримінального правосуддя, про неефективність війни з наркотиками. Сьогодні в багатьох штатах США повна легалізація є розумною або навіть популярною ідеєю. Те, що 30 років тому могло знищити політичну кар'єру, тепер може її зробити. Кандидати в президенти відкрито підтримують легалізацію, а індустрія канабісу стала легальним бізнесом вартістю мільярди доларів. Тепер схожий шлях може й пройти й Україна. А свою думку про легалізацію канабісу у нашій державі викладіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво дізнатися ваші за та проти. А що ви думаєте про ідею базового безумовного доходу, коли держава платить кожному громадянину певну суму просто за факт існування, без будь-яких умов чи вимог? Ще 10-15 років тому це здавалося утопією соціалістів-мрійників, стадія радикальна. Лише окремі економісти та футурологи серйозно розглядали таку можливість. Але подивіться, що відбувається зараз. Пандемія COVID-19 змусила уряди всього світу роздавати вертолітні гроші громадянам. Раптом виявилося, що держава може просто дати людям гроші без вимог відпрацьовувати їх. Експерименти з базовим безумовним доходом проводяться у Фінляндії, Кенії, окремих містах США. Кремнієва долина активно фінансує дослідження з цієї теми. Можливо, зараз ми спостерігаємо перехід цієї ідеї зі стадії «прийнятно» до стадії «розумно». Що ви думаєте, через 10 років базовий безумовний дохід стане нормою в розвинених країнах? А може, це назавжди залишиться утопією? Звичайно, скоріше друге, ніж перше, але хто його знає. Зараз більш конкретно поговоримо про техніку цього вікна. А поки що ми рекомендуємо вам підписуватися на наш телеграм-канал з цікавими історичними фактами та подіями. Посилання знайдете в закріпленому коменті. Ну і не забувайте дивитися наші інші відео. Вони не менш цікаві, ніж це. Дякую. Тепер найцікавіше, як саме зміщують вікно Овертона. Це не відбувається просто так. За цим процесом стоять конкретні люди з конкретними цілями, які використовують відпрацьовані техніки впливу на громадську думку.
Перша техніка – поступовість. Радикальні ідеї подаються маленькими порціями, крок за кроком. Спочатку просто згадка в академічному журналі, потім стаття в популярному виданні, пізніше телевізійна дискусія, а згодом політичні пропозиції. Кожен крок здається невеличким і безпечним, але в сукупності вони приводять до кардинальних змін. Друга техніка – переформулювання та евфемізми. Замість прямого просування ідеї змінюється сама термінологія. Наприклад, евтаназія замінюється на право на смерть з гідністю, цензура на боротьбу з дезінформацією, контроль народжуваності на планування сім'ї. Нові терміни звучать менш загрозливо і більш привабливо. Третя техніка – використання авторитетів і лідерів думок. Експерти, зірки, впливові особи починають обережно підтримувати ідею. Їхній авторитет і популярність роблять ідею більш респектабельною і прийнятною для широкої аудиторії. Люди схильні довіряти тим, кого вони поважають. Четверта техніка – створення штучних дискусій і подій. Організовуються дебати, конференції, дослідження навколо теми. Сам факт серйозного обговорення легітимізує ідею, робить її частиною інтелектуального дискурсу. З'являється ілюзія, що про це думає багато розумних людей. П'ята техніка – використання кризи чи надзвичайних обставин. У моменти суспільних потрясінь люди готові розглядати раніше неприйнятні рішення. Страх, паніка, невизначеність роблять суспільство більш схильним до радикальних змін. Ніколи не дозволяйте кризі пропасти марно, казав Рам Еммануель, і це стало неофіційним девізом багатьох політиків. Ви можете запитати, а що в цьому поганого? Адже іноді вікно Овертона рухається в позитивному напрямку. Права жінок, скасування рабства, до речі, про яке ми нещодавно зняли відео, посилання буде в підказках, захист довкілля, боротьба проти дискримінації – все це колись було радикальними ідеями, які завдяки зміщенню вікна Овертона стали частиною цивілізованого світу. Проблема в тому, що цей механізм може використовуватися і для просування деструктивних ідей. Історія знає чимало прикладів, коли суспільства поступово звикали до речей, які раніше здавалися неприйнятними, і це приводило до трагічних наслідків. У Німеччині 30-х років ХХ століття антисемітські ідеї не з'явилися одномоментно. Вони просувалися поступово, крок за кроком, поки не стали частиною офіційної ідеології. Спочатку це були обережні натяки в пресі, потім наукові дослідження расових відмінностей, згодом законодавчі обмеження і нарешті Голокост. У Радянському Союзі ідея класової боротьби поступово трансформувалася в терор проти власного народу. Те, що почалося як прагнення до соціальної справедливості, закінчилося мільйонами жертв репресій.
Суспільство поступово звикло до насильства, доносів, страху. У сучасному світі ми бачимо, як нормалізується тотальне стеження, обмеження приватності, цензура в інтернеті. Все під благородними приводами боротьби з тероризмом, екстремізмом або дезінформацією. Те, що ще 20 років тому здавалося антиутопією в романі Оруелла, сьогодні сприймається як необхідні заходи безпеки та невід'ємна частина нашої реальності, до якої всі звикли та ставляться спокійно. Як же захиститися від небажаного впливу на свідомість? Як залишатися вільним мислителем в епоху інформаційних маніпуляцій? Перше і найголовніше – це усвідомленість. Коли ви знаєте про існування вікна Овертона, ви можете помітити спроби маніпуляцій. Ви починаєте бачити закономірності. Чому саме ця тема раптом стала популярною? Хто її просуває? З якою метою? Які можуть бути довгострокові наслідки? Задавайтеся правильними питаннями. Чому саме зараз активно обговорюється ця тема? Хто і з якою метою її просуває? Які довгострокові наслідки можуть бути? Чи не змушують мене думати в певному напрямку? Хто отримає вигоду від зміни громадської думки? Шукайте альтернативні точки зору. Не обмежуйтесь одним джерелом інформації. Читайте критиків, скептиків, противників ідеї. Намагайтеся зрозуміти аргументи всіх сторін. Пам'ятайте, істина зазвичай складніша, ніж будь-яка її інтерпретація. Аналізуйте мотиви та інтереси. Кому це вигідно? Хто може отримати політичну, економічну чи соціальну вигоду від зміни суспільної думки в цьому напрямку? Стежте за грошима, владою, впливом, розвивайте критичне мислення, вчіться розрізняти факти й думки, причини й наслідки, кореляцію й казуальність. Не приймайте на віру емоційні заклики, статистику без контексту, заяви без доказів. Вікно Овертона – це потужний інструмент. Як і будь-який інструмент, він може служити як для добра, так і для зла. Ніж у руках вбивці – це одне, а в руках лікаря – інше. Головне розуміти, як працює цей процес, і не дозволяти собою маніпулювати. Пам'ятайте, те, що вчора здавалося нормальним, завтра може стати табу. І навпаки, те, що сьогодні викликає у вас внутрішній спротив, завтра може здатися цілком природним. Ваша свідомість – це поле битви, і в цій битві перемагає той, хто усвідомлює правила гри. Буде цікаво, якщо б ви навели приклади вікна Овертона, але не щось, що вже давно відомо, а щось свіженьке. Підписуйтеся, не забувайте про телеграм-канал, дивіться інші відео і бувайте!